Добрий день, шановні майстри! Запрошую підписатися традиційно на мій канал YouTube. Я впевнений, що ви побачите цікаве відео. В наш час стали поширені гравери для різу керамограніту. Чому вони поширені стали? Бо замовники ставлять такі завдання, такі делікатні завдання, різні лючки, різні там приспособи виготовляти, що без такого делікатного інструменту неможливо впоратись. На ринок десь півроку тому почав постачатися гравер китайський, ну, який зайшов під торговою маркою FIXTOOL Pomogator. І відповідно зараз всі гравера, ці китайські, ну так по привичці вже називають FIXTOOL Pomogator. У нього є декілька комплектацій, є комплектація гола, є з кейсом, є, як називають, Black Edition. От я зараз про цю комплектацію дуже коротко вам розповім, щоб ви знали, що ви купляєте і щоб очі були у вас відкриті. Комплектація Black Edition складається з ось такого гравера FIXTOOL Pomogator. Тут написано на ньому сто ват, але це приблизне значення. Це значення вимірено на замірі потужності на холостому ходу. Він, бачите, бере тисяч, п'ятнадцять тисяч обертів, є кнопка включення, є регулювання, плавне регулювання. Ну, відповідно, як, в принципі, як і у всіх граверів, постачається в ось такому кейсі, на якому також написано FIXTOOL. Що входить в комплектацію? В комплектацію входить п'ять дисків сорок міліметрів товщиною один і два міліметра, п'ять дисків п'ятдесят міліметрів діаметр товщиною один і чотири міліметра. Входять три цанги на найпоширеніші е, діаметри, ну, щоб е, входить патрон самозажимний кулачковий, також дуже цікаве рішення. Входять ось такі площадки, на які можна клеїти абразив, ну, замість черепашок. Входить площадка для е, черепашок. Звісно, є ключі, є кріплення і є ось такі два болти.
Чим вони цікаві, два болти? Вони відповідають за кріплення диска. Якщо ви уважно подивитесь на болт, то він має е, біля шляпки розширення. Так ось будьте уважні, коли ви кріпите е, диск, це він має надягнутися на оце розширення, щоб не було вібрації. І взагалі FIXTOOL Pomogator чим зручний? Що, ну це і плюси, відповідно, і мінуси відразу, що диск стає відразу біля самого підшипника, дуже близенько. Це плюс, звісно. Мінус в тому, якщо диск трошки відокремлюється, то менше води попадає на підшипник. А тут же, в принципі, бо вся робота, всі диски працюють з водою. Звісно, є різні кожухи, але вони не допомагають. Вони не допомагають, щоб вона не розбризкувалась. А от щоб вона не попадала на підшипник, таких кожухів немає. Звісно, тут в кожухах зроблені отвори в деяких, в деяких зроблені патрубки, щоб подавати воду. Але якщо ви подаєте через патрубки, через якісь воду на цей диск, то вона лється тут аж, ну, великої кількості. Тому бажано подавати через якийсь розприскувач або через форсунку, створювати і охолодження, і прибирати пил, але щоб мінімальна кількість води попадала на підшипник, який може вийти з ладу. Наступне, в комплекті до помагатора Black Edition іде ось такий кожух захисний, який е, ставиться, бачите, він ось тут так вставлений, і він може регулюватися. Тут є фіксація для нього. Ну, цікаве, як на мене, рішення, яке, ну, як на мене, трошки допомагає для того, щоб не відлітали осколки, коли тут стоїть диск. Це я поставив е, площадку, е, щоб ви побачили, що площадка також стоїть дуже близько е, до підшипника. І тим самим, коли ви ось ставите ось таку площадку, коли починається рух, і коли ви випадково поставили на максимальних обертах, повірте мені, оцей шток, він зігнеться, і ви його викинете, і буде страшне биття. А тут же, навіть якщо ви включаєте на максимальних обертах, тут невеличка відстань, і нічого з цією площадкою не буде. В принципі, ось комплект поставки, який йде. Що можна додатково купити? Додатково можна купити ось такі вироби для того, щоб кожухи, для того, щоб допомагати. Бачите, він можна впиратися для кута сорок п'ять, але хочу зауважити, що ці кожухи, ну поки ті, що мені попадалися, вони дуже низької якості. І, можливо, при першому одяганні його можна розламати.
Я вже їх два штучки поламав. Е, є кожухи для прямого, відповідно, різа, ну, крім рідного, який також можна впиратися в основу. Ну, це таке рішення. Е, звісно, можна докупати до помагатора, існують е, черепашки. Черепашки йдуть трьох типів. Перша – це соти, це найбільш агресивна робота, е, яка... Е, це металізовані черепашки, вони більш делікатні. І самі делікатні – це е, гальванічні черепашки. Звісно, у них це п'ятдесятий номер, є сота зерністість, є двохсота, сама делікатна. Так що при бажанні, звісно, можна ще докупати фрези і дуже багато всього. Було б гроші, е, можна докупити. В принципі, ось така комплектація цього гравера. На нього є гарантія, яка забезпечує е, FIXTOOL. У нього є запчастини, тому я впевнений, що е, якщо навіть ви і спалили, бо пам'ятайте, цим гравер він не предназначений там різати керамограніт метрами. Він призначений для делікатних робіт. Тому, якщо чуєте, що він нагрівся, дайте йому перепочити і самі перепочиньте. Або деякі майстри, я знаю досвід, мають два гравера. Е, якщо працює один, другий відпочиває. І це, як на мене, прекрасне рішення, якщо у вас дуже багато роботи або короткі терміни. Е, але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!